Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Переробка іграшки з Аврори. Ось така вийшла в мене цікава іграшка. Була ось така зірочка. От, з таким декором простеньким. І я вирішила зробити з нею таку королівську, гарну, яскраву іграшку для декору або на ялинку, або так для декору кімнати. Спочатку знімаю це все, що мені не потрібно, обрізаю, акуратно стараюся це зрізати, тому що, думаю, може воно, цей декор мені знадобиться для чогось, можливо, другого. От. Гарненько це все зрізаю. Далі ось на цю, чіпляю на цю іграшку ось цей шнурочок, це такі намистинки. І тепер хочу ще зробити вниз на цю зірочку таку китичку. Є у мене ось така китичка. Одіваю я на неї таку намистинку червону, дуже гарну. І хочу ще прикріпити на кінчик цієї зірочки ось цю іграшку. Вони одного кольору. Мені здається, що буде дуже цікаво. Але щоб ця трималася у мене китичка, треба ось так її приклеїти на ось ці боковиночки. Приклею тут на боковинки, буде дуже цікаво. Тут вона під золото, буде такий шнурочок золотий на боковиночках, а знизу ця така червона скляна намистиночка. І далі вже ця золота китичка. От, підклею, щоб це все трималося. От, така китиця. Далі ось цю іграшку підклею до кінчика ось цієї, до нижнього кінчика цієї зірочки. Все це клею на гарячий клей, притримаю, щоб воно добре взялося. А щоб воно трималося ще краще, я ось тут поверху ще наклею ось ці золоті намистинки в два яруси. Ось так я їх на гарячий клей наклею, і вони будуть мені дуже добре <clears throat> тримати між собою цю китичку з цією зірочкою. От. І далі тепер треба зробити верхушечку. Є у мене ось такі шматочки такої цікавої тканинки, вона така з цими паєточками, з блискітками. І я хочу її використати для бантика сюди на цю верхушечку. Ось таких два шматочка будуть в мене тут задіяні.
Далі ось така стрічечка новорічна. Так, я її розріжу, зроблю з неї такі бантички. От. Розрізаю на ті шматочки, які мені потрібні. От, і між собою тоненькою, золотою такою тоненьким шнурочком зв'язую посередині і роблю такі бантики. Такі я придбала такі шнурочки в відділі там для рукоділля, такий бутічок для рукоділля, там в них є і намистинки, такі шнурочки різні, це все для рукоділля. І цей шнурочок дуже мені сюди підійшов для цих бантиків. Ось один бантичок. Таким самим чином роблю <clears throat> другий бантичок. Як бачите, я ще приготувала дві ось таких квітки. Це готові, я теж придбала такі ось цікаві, декор такий цікавий, з намистинками, з тканинки такої, шифон, напевне, чи що воно, дуже вони цікаві ці квіточки, і вони мені тут все якраз в тон. І тепер ось так скручую цю тканиночку. От, навскоси ось так. І <clears throat> також зв'язую цим шнурочком, теж роблю такі ці бантички. От. І так само і цю тканинку навскоси ось так перекручую. І тепер це буду склеювати це все між собою. Ось так тканинку з цим бантичком. Ще знайшла ось такий бантик коричневий. От, і вирішила ще його сюди використати. Ось так. Коричневий такий темно, він навіть не він такий бордово-коричневий. На ньому ось ця новорічна стрічка і ось ця тканинка. І зверху ця квітка. І такий багатошаровий в мене виходить бантик. Ось така чудова прикраса. От. Так само тут склею цю частинку на ось цей новорічний стрічечку, цю тканиночку і цю квітку.
І така виходить просто дійсно шикарна, новорічна, святкова така у нас прикраса. І тепер на цю верхушечку ще додаю сюди клею цього, бачите, і ось так на гарячий клей це все підклеюю. Ось тут між цими бантиками додаю, бачите, ось цю намистинки з зірочками і ось такі намистиночки ще на тоненькому золотому шнурочку такі намистинки. І отак знов зверху ще додаю ось такі червоні намистиночки. Так. Це теж такі намистинки на таких, вони на метраж продаються. І між собою склею ось цим бантичком, їх причіпляю між собою, прикріплюю. І ось така цікава верхушечка у мене вийшла. Така святкова різдвяна зірка. Ой, тут ще хочу причепити ось цю такий мілкий декор, і посередині, бачите, розрізала ось цю ягоду золоту і додала ось такі серединки. І тепер моя робота буде завершена. Забираю я ось ці ниточки, які залишилися від клею. Подивіться, яка вийшла шикарна річ з простенької заготовочки з Аврори. Ось. Все, що мала дома під руками, використала і маю ось таку королівську прикрасу. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!